Ми в шоці, гості все з'їли.
І грошам мінуси, і здоров'я мінуси. Хрещається раба Божа,
Ніхто не буде ставити. Там вже хресний під'їхав.
Так, ми тушимося, бігаємо.
У мене сьогодні подвійне свято, так.
Так, друзі, поступив у нас запит на те, щоб я показував більше, трохи більше всього з Христини. Ну, не я, то і Іринці писали підписники, і мамі. Показуйте, показуйте.
Так, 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 так.
Правда? І треба зняти вам якийсь влог. Ми тако рихтуємо, всі столи заносимо. Суперпуф нас виручає п'ять в одному.
Зараз ще Мартусін при- принесем. Тато вже хотів ловки по привичці нести. Каже цей, е, ми кажемо, то в нас є купа пуфів.
Ось, і буде вже десять місць е, зразу. Ще крісла. І буде як має бути. Романович каву на ходу потягує.
Все на ходу.
Але в нього робота в першу чергу, бачите, він навіть не, не, не сідає пити каву. Канапочки маститися будуть. Ми, то його, як то вам сказати, ну, ну вже готуємося, готуємося. Дальше, дальше, пані Марія, що у вас печінков?
Пані Марії замало мисок.
Печінковий торт?
Печінковий торт і дуже мало мисок. Має треба докупити мисок.
Територія, територія, столи, лавки, що треба зараз оформити.
Облагороджувати, так?
А, щоб було людям, люди прийшли і вже було готове все.
<laughs> Якось так, що я можу сказати?
Далі покажемо, як ми працюємо.
Тепер... А зараз ми ліземо на гору, на під взагалі де сіно. Там у нас складений ще один ось такий старий стіл, розумієте? Ще один ось такий старий стіл.
Ще, ще старіший від того, я думала, то вже найстаріший.
Ні, у нас ще один розкладений є повністю.
Той, що в залі стояв все життя, так?
Ще є повністю розкла... розкладений. Ми думали.
Але він саме довше служить. І він ще буде сто років служив.
Ну, тільки ту ниточку, оп.
Люди, я не знаю, за що братися.
Так, подивіться, яке плаття Володимирівни. Подивіться, яке буде.
Покаже, як воно то мені вже покаже.
Ну, покажу на тобі, але таким підписникам буде цікаво навіть і так глянути. Діти ще сплять.
А ввечір, а ввечір Володимира буде день народження.
Діти ще сплять, але треба.
О, та.
Повторення.
До речі, в мене ще сьогодні день народження. Ну, приймаю вітання, так.
Діти, діти ще сплять, але. Але в них е, ай ті, ну не в них, Буданчика ай ті.
Богданчика ай ті, він буде зараз вставати, йти на урок. Мартуся спить, Христинка спить з Володиком. Ось. Ми шуруємо далі. Ось така в нас сьогодні гарна погодка. Дуже жарко сьогодні має бути, тридцять один градус. За Романовичем не повторюйте, він погані збитки робить з тими дзигарами.
Табуретка на дворі.
Та й таке.
Я вам скажу, я ще, я ще, друзі, зловживаю, я ще куру, але не, не обов'язково.
Та ліземо туди. А вам не рекомендую, та?
Вам не обов'язково. То не обов'язкова річ, то така, що, що тільки в мінуси йде.
Що тільки в мінус.
І грошам мінуси, і здоров'я мінуси, і вже футбола ще би бігав, а вже не даю ради.
Друзі, скажу вам так. Виявляється, що тут його нема. До речі, вітрячок щось буде починати пробувати розганятись і виробляти.
О, така швидкість. Ще не, ще недостатня для генерації електроенергії. Нам треба хоча б п'ятдесят два вольта, щоб воно почало заряджатися на вході. Поки що є сорок два. Треба чуть-чуть вітерцю більше. А сонечко вже робить, сонечко вже робить кіловат, бачите? Вже кіловат. А вітряк не робить, вітру поки що нема. Ну то таке. То таке, йдемо далі на гору шукати стіл. Мені здається, що він на горі.
Я є їх там, Володя, але як ви не пам'ятаєте?
Бо я нагадав щойно. А хто нагадався? Я, друзі, нагадався. Я, розумієте? Я, я, я. Романович Горгона, мене ті кроти нервують дуже. От його, бачите? Та туди, тату! На там теж подвір'я. Буде машина на городі, щоб там можна могли люди поставити машину. О! Close the door. Друга спроба вилізти на гору і забрати той стіл на низ. Так. Дивимося. Ось він. Ось він. Нам і так його треба було знімати, розумієте? А він ось він тут. Так є. Каркас зібрали, протерли. Він геть грязний був.
Ну, що?
Ось. І, і що? І будемо продовжувати складати. Щось, не знаю, згадуємо, згадуємо, як той конструктор збирається. Він на місці, так, друзі, є. Є, є, ще сюди. А що то за цюбка?
Каже, поклали мене.
Що то за такий винуватець нинішнього свята? Хто то така?
Поклали мене, каже, поклали мене і кинули.
Хто то така?
І кинули, так, дівчинку нашу.
Хто то така?
М.
Хто то нині буде хрестити Христинку будемо, так?
А, так, каже, сьогодні хрестини, іменини, каже, в мене подвійне свято.
Так, о, Романович несе. Ну як клійонка буде по-українськи? Клійонка.
Плівка!
Плівку, несе плівку. О, будемо застеляти. Маємо таку спеціальну довгу для балів. Дуже стару так само, ну але то нічого.
Не стару, давню.
Давньо. В Романовича нічого не, не, не виходить з моди, нічого не старіє. <laughs>
Про що з моди? То все нормально. Мода.
Ну, то я за що й кажу?
Тут, тут треба удобства, а не моду.
О, є, раз, два, все є. Будемо хрестити Христинку, так?
Така в нас. Каже, в мене сьогодні подвійне свято, так, так, каже, і хрестини, і іменини.
Що ви Марти?
Рух, Марти, пуфік, несем, давай я принесу.
А, ще один?
Так, ми тушимося, бігаємо, ми тушимося, бігаємо, ситуація на кухні. Ось так. Хтось снідає, бо біжить на урок з GoIT, так? Біжимо до Марти Володимирівни. Open the door, please. Open the door. Open the door, please. Пуфік.
Бери. Отак, оцей пуфік.
Слава навіки.
Який тяжкий торт, подиви, але то вже краса.
Ну потім вже покажемо, потім.
Обана.
То вже краса.
Обана, обана. Ми з Владиком мастимо канапки, вже є гості.
Я його ставити, слухай.
Молодюсик, вітаю, щастя, здоров'я.
Ой, йома, і мені щось припало. Дуже дякую.
Вітаємо!
Дякую, дякую.
Щоб життя було твоє таким солодким, як ті цукерки.
Дякую дуже. І мені щось припало. Ти такий гарний. Так, а, а в нас рух продовжується, пані Марія вже е, готова.
Якось вспіли, завдяки нашим гостям допомогли. Я вже покупана, помита, їдемо до церкви.
Всі готові. Ти готовий, Владик?
Мусимо встигнути, правда?
Молодець.
Так.
Така маленька. Там вже хресний під'їзд.
Е, о. Є вже наш хресний. І будемо їхати до церкви. <laughs>
Все, поїхали.
Зібрались, їдемо.
Їдемо. Їдемо до церкви.
Угу.
Якими світ?
Так, ми на місці.
Скарби дні при життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас всякої скверни.
Руки твої сотворили мене і збудували мене, вразуми навчися заповідей твоїх. Щоб ходила вона по стопам заповідей Христових. Хрещається раба Божа, раба Христина в ім'я Отця, Амінь, і Сина, Амінь, і Святого Духа, Амінь. І Святого Духа. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. І Бог дарує їй ту щасливу долю, і росте вам всім на радість, на втіху, на многі благі літа. Ісусу Христу.
Слава.
Хрестися, хрестися, молодець.
Так, ми вже вдома. Христинку похрестили і сідаємо трошки за стіл.
<laughs> Гості всі на місці, пані Марія, як завжди, бігає.
Пані Марія якраз гарячу рибку дає.
Йдіть трошки за стіл.
Поставила, поставила, йшли до церкви і чуть підгоріла, а потім ніхто не буде знати.
Ніхто не буде знати, тільки весь Ютуб. <laughs> Так, ось. Та й таке. Так, включаю.
Так, тепер будемо показувати ту красоту, яку привезли наші гості.
Але краса.
Олічка замовила таку красу. Ну, я не знаю, мені здається, подивіться, чисто наша Христинка.
Подивіться, яка Христинка маленька.
І тут кай
Дивіться то.
Йо-моє, але то милота, але це краса.
ангелик. Подивіться, як воно все оброблено, яке воно рифльоне, якесь таке, я не знаю.
А метелики як, як живі.
Яка... Та, метелики дійсно як просто посідали живі. Ну, люди мають талант, що там казати. Олічка, дуже дякую.
Дуже дякуємо.
Дуже дякую.
На здоров'ячко.
Ну, це просто, його просто не хочеться їсти, а тако стати і дивитися.
Христинка, дякуємо.
Ну, скажи.
Він, ну, він як, як штучний, як не справжній.
Так.
Яка?
Хочеться співати Happy Birthday.
Так, хочеться.
З днем хрещення.
Ще задути не може, але нічого.
Дивіться, яка краса.
Так.
Просто, Володя, покажи, дивись, яка Христинка маленька.
Через рік вже буде садувати.
Люди, це яке це все просто не знаю.
Помаленьку Христинку.
Таке няшне.
Здається, як твій, здається, твій папір, як то їсти, слухай.
Дуже. Ага, краса.
А то все, все можна їсти?
То все їстівне, ну,
Так, то все є.
Тільки не букви.
звичайно.
Днем народженням тебе, з днем народженням тебе.
Дякую, приятні гості, дякую, дякую, молодець.
Молодець, але той затягує. Люди, та то чисто в діда мізка, голос, все затягує, як має бути.
А Уляна казала, що не з Давидовичів, то все з
Ні-ні, то точно.
Многая літа, многая літа.
Дуже-дуже дякуємо, що ви прийшли і розділили з нами наше свято.
Друзі, стіл пустий, ми в шоці, гості все з'їли. Як так можна, я не знаю. <laughs> Та я жартую, просто гості вже пішли, ми почали прибирати. Ось. І пані Марія каже, що вже не стягує, буде то все зранку мити.
А закваску підгодувати треба, бо то таке, що хліб, хліб з чого будемо пекти, як не підгодуємо її.
Дуже гарно відсвяткували. Всім дуже дякую, хто прийшов, хто дивиться цей влог. І трошки для вас зняли, казали підписники, що хочуть е, більше дивитися. Ось. То вже бачите, яка година. Ось така. І що? І всім добраніч, до побачення. Та й таке. У нас трошки бардак, будемо столи виносити. Пуфи, до речі, дуже нас виручили, дуже спасли. Неймовірно класна штука.
Так, і тільки треба ще скласти їх докупи.
Ось. Всім па-па-па.